Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Ну, здавалося, друзі, касовий чек. Буденна річ, з якою ми контактуємо чи не щодня. Та? А чи знали ви, що а, тут є речовини, тобто в складі ось цього папірчика, в складі чеку є а, такі речовини, які загрожують нашому здоров'ю. Виявляється, бісфенол А – речовина, яка здатна проникати через нашу шкіру і змінювати Д Н К. Наскільки це взагалі небезпечно і як правильно утилізовувати ці бамашки, оці чеки? Ну, просто факти, які вас точно шокують, але факти від експертів. Дивіться.
Касовий чек – невід'ємна частина покупок і щоденної рутини. Але чи знали ви, що разом із ним ви можете отримати небезпечну дозу токсичної речовини? Бісфенол А. Науковці по всьому світу вже десятиліттями досліджують цю речовину, адже вона є небезпечною для людини. Американський національний інститут гігієни навколишнього середовища стверджує, що бісфенол А може спричиняти серцево-судинні захворювання, репродуктивні проблеми, негативно впливати на розвиток плоду у вагітних жінок та навіть змінювати Д Н К. У дві тисячі шістнадцятому році Європейська комісія офіційно визнала бісфенол А токсином, але він досі продовжує бути складовою частиною термопаперу. Як працює ця хімічна сполука та яка саме взаємодія з чеками може призвести до негативних наслідків? Відповіді на ці запитання знає кандидат технічних наук, хімік Григорій Кримець.
Треба зрозуміти, що те, той папір чековий – це фактично не папір, це пластик. Основні компоненти його – це бісфенол А,
Середня температура його випаровування сто п'ятдесят градусів Цельсія, а при термодруку температура може досягати шестисот.
і через це він може вивільнятися зі структури матеріалу і знаходитись, ну, так, на поверхні. Він може легко проникати крізь шкіру та інші в організм людини.
Незважаючи на те, що його вплив на організм негативний, ви цього можете навіть не відчувати.
Воно може викликати спадкові хвороби, різні генетичні хвороби, причому вони проявляться не зразу, а через покоління.
Аби захистити себе від дії бісфенолу А, пам'ятайте головне – ця речовина в більшості знаходиться на друкованій стороні. Тому мийте руки після контакту з чеком, а якщо працюєте з ними, одягайте рукавички. Не чіпайте термопапір мокрими руками.
Але і це ще не все. Адже бісфенол А є серйозним екологічним забруднювачем, і при неправильній утилізації він може потрапляти у підземні води або ставати частиною пластмасових чи паперових речей. Тож як цьому запобігти, нам розказала екоактивістка Юлія Мархель.
В українських реаліях ми фактично не можемо утилізувати чеки, як би того хотілося. Єдина, насправді, правильна думка і рішення для нас, для українців, це перейти на електронні чеки.
Якщо ж ви сортуєте сміття, ні в якому разі не викидайте чеки у відділення для пластику чи паперу. Найоптимальніше відділення – інші відходи.
Ну що, така даність наукова, друзі. Довго не тримайте в руках оці ці чеки, якщо вже враховувати інформацію, яку ви почули. Дякуємо вам, друзі. Знаємо більше, знаємо більше і з того, що відбувається нині в Україні і світі. Оновлений випуск головного на ранок готовий вже.